Весна дуже цікава і дивовижна пора року. З приходом весни вся природа змінюється повільно, але з кожним днем помічаємо щось нове і надзвичайне з приходом весни. Ось сонечко світить яскравіше і все частіше з'являється на небі. Не рано так уже темніє, день стає довшим, але не, не слід забувати, що погода весною дуже мінлива. Ось світить яскраво та тепле сонечко, але раптом зберуться хмарки, загримить грім та хлине перший весняний дощик. Навесні біжать і дзюрчать струмочки в річках та водоймах. А риба, яка зимувала на глибині в річках, вже підіймається ближче до поверхні, ближче до сонечка. Всі рослини почу... починають просинатися і відчувають прихід весни, оживають. Поступово на галявинах і квітниках з'являються весняні квіти. На деревах з'являються буруньки, а на березах розпускаються перші зелені листочки. Вся природа прокидається, усміхається привітною усмішкою. А комахи також прокидаються після затяжної зимової сплячки. Гудуть джмелі, бджоли збирають нектар. Пролітають перші різнокольорові метелики. Радіють веснян... весні перелітні птахи, адже вони повертаються із, по... із півдня рідні краї. Вони направляються в сади та гаї. Птахи летять на озера, болота, де вони народилися і виросли. Ще здавна вважалося, що перелітні птахи приносять на крилах своїх весну. Вони починають будувати гнізда для майбутнього потомства. Весна – це початок життя для багатьох птахів. Адже у них з'являються малюки, маленькі пташенятка. Над садами та лісами дзвенить шепоть, прокидаються після зимівлі тваринки.
Вилізає ондатра зі своєї нірки. Лісові мешканці покидають свої зимові схованки та радіють весняному теплу. Там стрибає зайчик на галявинці. Ой, вилізає їжачиха зі своєї нірки. Весело бавиться на лузі лисичка зі своїми лисенятами. Краса і роздолля. Звірі змінюють свою шерсть та шубки, зайці і білки також змінюють колір шубки вже на літній варіант. З приходом весни люди також відчувають пробудження природи. У цей час роботи досі багато, особливо за містом, адже настав час саджати дерева, кущі, овочі, квіти. Весна вже вступила в свої права і почала повністю господарювати на землі, розфарбовуючи все навкруги в яскраві кольори – червоні, рожеві, жовті тюльпани, синій барвінок, білі нарциси, яскраво жовту кульбабку. Весняне розмаїття радує нас на кожному кроці. Дітки, ви зараз багато часу проводите в своїх оселях. А яка весна заглядає у ваше віконечко? Подивіться уважно і розповісте мені у відео або фото. До побачення, дітки! Дуже чекаю вас.